Всім привіт! Мене звати Альона Вартилецька, я автор курсу нумерології. І сьогодні ми з вами поговоримо про гроші. Найулюбленіша і найактуальніша тема більшості людей. Сьогодні я навчу вас рахувати ваш код багатства. Давайте ж поговоримо про те, що таке код багатства. Код багатства – це не просто шаманські штучки і ритуальчики. Всі ми знаємо, що кожна цифра наділена своєю вібрацією і несе в собі певні енергії. Знаючи свій код багатства, або як його ще називають фінансовий чи грошовий код, людина може зрозуміти, якими шляхами в її життя найлегше приходять гроші. Людина дізнається, які саме дії потрібно зробити для того, щоб відкрити свій фінансовий потік. Звичайно, один лише код багатства не дасть процвітання. Добре, коли знання поєднуються з певними діями. От тоді результат не змусить себе очікувати. Код багатства – це код, в якому завжди 4 цифри. Ці цифри можуть бути різними, наприклад, 1, 2, 3, 4, а можуть і повторюватися, наприклад, 22, 45, і тут дві двієчки будуть повторюватися. Також рідко, але зустрічаються коди багатства, які містять в собі 3 або 4 одинакових числа. У мене була клієнтка, і в неї був код багатства 4 дев'ятки. Чим частіше повторюється певне число, тим більшою енергією наповнена ця цифра, яка є у вашому коді багатства. Наприклад, якщо в моєї клієнтки 4 дев'ятки, то цифра 9 для неї найбільш значуща, найбільш наповнена енергією. Що це означає для вас, якщо у вашому коді багатства повторюється декілька раз одна й та сама цифра? Це означає, давайте розглянемо приклад. Якщо людина має код багатства 1, 6, 8, 6, ми бачимо, що в цьому коді багатства цифра 6 повторюється два рази. Отже, сфери діяльності, за які відповідає ця цифра, шістка, матимуть найбільший потенціал для людини з кодом багатства 1, 6, 8, 6. Якщо у вашому коді багатства усі числа різні, наприклад, 1, 2, 3, 4, це цілком нормально. І це говорить про те, що гроші приходитимуть до вас із різних джерел. Зараз ми навчимося самостійно рахувати код багатства, а в кінці відео ми розберемо кожну цифру, яка може зустрічатися у вашому коді багатства, розберемо її вібрацію та сфери діяльності, через які ця цифра може приносити гроші у ваше життя. Якщо у вас залишаться питання, ви зможете задати їх у коментарях до цього відео. А також під відео я залишу свої контакти, і ви можете написати мені особисто. Отже, поїхали.
Що нам треба зробити? Для розрахунку персонального коду багатства нам з вами потрібна дата народження, число, місяць та рік народження. Ми записуємо на листочку число, місяць та рік нашого народження. Як нам порахувати наше перше число з коду? Ми пам'ятаємо, що у нас в нашому коді багатства має бути 4 числа. Отже, зараз ми рахуємо перше число з нашого коду багатства. Нам з вами потрібно взяти наше число народження. Наприклад, я народилася 10-го, отже, я беру число 10. Ви можете брати число народження від одинички до 31, дивлячись, якого саме числа ви народилися. І нам з вами потрібно звести двозначне число до простого від одинички до дев'ятки. Дехто з вас народився з 1 по 9 число. І ця циферка, це число і буде першою цифрою вашого коду багатства. Давайте розглянемо на конкретних прикладах. Давайте розглянемо приклад, коли у нас наше число народження – це і є просте однозначне число. Наприклад, якщо ви народилися 5 числа, це вже саме по собі просте число від одинички до дев'ятки, і з ним ми нічого не робимо. Ми його так і записуємо. Це і буде перше число з нашого коду багатства. Другий приклад. Якщо ми народились, наприклад, 29 числа. 29 – це двоцифрове число. І нам з вами треба його редукувати. Редукувати – це звести його до простого однозначного числа. В нумерології є таке поняття, як зведення двозначного складного числа до простого. Як нам з вами це зробити? Це все дуже просто. Ми беремо кожну цифру з двоцифрового числа і окремо складаємо, додаємо їх між собою. Наприклад, ми народилися 29 числа, отже, 29 – це 2 і 9, і нам потрібно 2 додати 9. У нас вийде 11. 11 – це у нас теж двоцифрове число. Нам потрібно в будь-якому випадку, щоб у нас було число від одинички до дев'ятки. Отже, число 11 нам потрібно скласти ще раз. 11 – це 1 плюс 1. Тобто ми беремо по окремості кожну циферку із двоцифрового числа і складаємо їх між собою. Тобто 11 – це 1 плюс 1 дорівнює 2. В такому випадку ті, хто народилися 29 числа, у вас буде перша циферка коду багатства – це циферка 2, тому що 29 – це 2 плюс 9 дорівнює 11, 11 – це 1 плюс 1 дорівнює 2. І це ваша перша цифра коду багатства. Якщо, наприклад, ви народилися теж 15 числа, теж це двоцифрове число, І при редукуванні, тобто коли ми зводимо до простого числа, це у нас буде в цьому випадку 1 плюс 5 дорівнює 6, ми одразу після редукування отримали просте число 6, це у вашому випадку буде перша цифра з коду багатства. Зараз ви можете поставити це відео на паузу і порахувати своє перше число з коду багатства. Для цього, я вам ще раз нагадаю, нам необхідно взяти наше число народження. І якщо це число вже і є просте число, ми так і залишаємо, так і записуємо нашу циферку, першу цифру коду багатства. Але ж якщо це число у нас двоцифрове, то ми маємо звести його до одноцифрового числа. Що ми для цього робимо? Ми розділяємо двоцифрове число на дві окремі цифри, наприклад, 29 – це 2 і 9, і складаємо між собою. Складаємо до тих пір, поки у нас з вами не вийде просте однозначне число. Це і буде наше число, перше число з коду багатства. Крок 2. Ми рахуємо друге число з нашого коду багатства. <clears throat> На цей раз ми беремо місяць народження та зводимо його до простого числа від одинички до дев'ятки. Більшість з нас народилася у місяці, яке і так є простим числом. Але в нас є місяці 10, 11 і 12. Це є числа двоцифрові. І нам ці місяці, хто з вас народився в жовтні, листопаді та грудні, вам потрібно буде звести ці місяці до простого числа. Давайте на прикладах подивимося, як це зробити. Наприклад, в першому випадку у нас місяць народження 5, отже, травень, та, ми народилися в травні. Це п'ятірочка, і друга цифра нашого коду багатства – це буде 5. Ми нічого з нею не робимо, тому що це вже просте число, ми так і записуємо, як друге число нашого коду багатства. Але якщо людина народилася в 12 місяці, тобто у грудні, 12 – це двоцифрове число. Щоб звести його до простого, ми його розділяємо. 12 – це 1 і 2, 1 плюс 2 дорівнює 3. Тобто в такому випадку, якщо ви народилися в грудні, то трієчка – це ваша друга цифра коду багатства. Давайте зараз швиденько порахуємо для жовтня. Якщо ви народилися в жовтні, то 10 – це 1 плюс 0 дорівнює 1, то друга циферка вашого коду багатства буде 1. Якщо ви народились в листопаді, то це 11 місяць року, отже 1 плюс 1 дорівнює 2. Для листопада це циферка 2, друга цифра коду багатства – це двієчка. І для грудня ми з вами вже порахували, ви бачите на екрані, що це циферка 3, тому що 1 плюс 2 дорівнює 3.
Поїхали далі. Третя циферка із коду багатства. Напевно, ви вже здогадалися, що це рік нашого народження. Нам треба взяти рік нашого народження і скласти окремо кожну цифру із нашого року народження. Результат у нас зазвичай це є двоцифрове число. Для людей, які народилися після 2000 року, інколи це буває одразу одноцифрове число. Давайте подивимося на прикладі. Наприклад, ви народилися 1995 року народження. Отже, нам треба 1 плюс 9 плюс 9 плюс 5. В сумі у нас вийде 24. 24 – це двоцифрове число, а нам з вами треба просте число від одинички до дев'ятки. Що ми в такому випадку робимо? Ми повторюємо ті самі дії. 24 – це 2 і 4, 2 плюс 4 дорівнює 6. Тобто в такому випадку 6 – це третє число з коду багатства. Але якщо людина народилася 2001 року, наприклад, то у неї буде так: 2 плюс 0 плюс 0 плюс 1 дорівнює 3. Тобто, коли ми склали ці числа з року народження, ми одразу отримали трічку. Трічка – це одразу просте число. Ми з ним більше нічого не робимо. Трічка – це і буде третя цифра з нашого коду багатства. І останній, четвертий крок, що нам з вами потрібно зробити для того, щоб розрахувати четверту цифру з коду багатства. Все дуже просто. Ви порахували першу цифру, це просте число вашого числа народження. Ви порахували другу цифру, це просте число вашого місяця народження. Ви порахували третю цифру, це просте число від суми вашого року народження. А тепер ці всі числа, перше, друге і третє, вам треба скласти разом, додати між собою, і це буде четверте число вашого коду багатства. Давайте подивимося на прикладі. Наприклад, перше число коду багатства – це одиничка, друге число коду багатства, порахували ми з вами, це п'ятірочка, і третє число – це двічка. Тобто ми маємо їх, ці результати, які ми отримали, а ці результати у нас від одинички до дев'ятки. Ми маємо ці результати додати між собою. Тобто в нашому прикладі 1 плюс 5 плюс 2 дорівнює 8. І 8 – це буде четверте число з нашого коду багатства. Отже, в даному випадку, в даному прикладі, код багатства буде виглядати так: 1, 5, 2, 8. Так? Тобто 8 – це якби сумарний показник першого, другого та третього числа із нашого коду багатства. В другому прикладі у нас може бути так. Перше число з коду багатства – це п'ятірка, друге число – це дев'ятка, це ми все з вами розрахували, і третє число, наприклад, це 7. Отже, коли ми їх складемо, додаємо між собою, то ми бачимо, що в нас виходить двоцифрове число 5 плюс 9 плюс 7 дорівнює 21. В такому випадку ми знов користуємося методом редукування, спрощення складного числа двоцифрового до простого. І що ми робимо? Ми з вами число 21, 2 плюс 1 розкладаємо таким чином, додаємо, і виходить у нас трічка. Тобто в такому випадку у нас 3 – це четверте робоче число, четверте число з коду багатства. І отже, в такому випадку код багатства буде виглядати так: 5, 9, 7, 3. Зараз я вас попрошу поставити це відео на паузу і порахувати повністю всі чотири циферки вашого коду багатства за тим алгоритмом, який я вам розповіла в цьому відео. Якщо вам буде незрозуміло або на якомусь етапі ви збилися, ви заплуталися, будь ласка, подивіться, під цим відео є мої контакти, ви можете написати мені, і я допоможу вам розрахувати ваш код багатства. Або ви можете передивитися це відео ще раз і побачити, як рахуються всі чотири циферки з коду багатства. А тепер ми перейдемо з вами до розшифровки. Що ж означає кожна цифра з вашого коду багатства? Я нагадаю вам, що коли у вас що цифри можуть бути абсолютно різними, і так само цифри можуть повторюватись. Тобто деякі цифри у вас можуть повторюватися декілька разів, або повністю ваш код багатства може складатися повністю з однакових цифр. Наприклад, як у моєї клієнтки 9999, але це рідкість. Зазвичай циферки у вас можуть бути різними і в деяких випадках можуть вони повторюватися. Отже, якщо у вашому коді багатства є циферка 1. Що це значить? Це значить, що гроші приходять через лідерство, управління, харизму, спілкування з оточуючими, кураторство над іншими, мотивування людей до змін, сприятливо брати життя в свої руки та вести людей за собою, бути прикладом для оточуючих. Якщо у вас є двієчка в коді багатства, то гроші приходять через вивчення психології, через душевність, милосердя, щире бажання допомагати іншим людям, через волонтерство та, можливо, через дитячу сферу. Якщо у вашому коді багатства є циферка 3, в такому випадку гроші приходять до вас через м'яке наставництво, отримання та передачу знань, роботу у глобальних проєктах, які приносять благо та покращення життя. Важливо людині має бути цікаво те, чим вона займається.
Далі. Якщо у вас 4 в коді багатства, успіх у фінансах приходить завдяки вашим власним зусиллям. Також можливий успіх через іноземні зв'язки, добре залучати в свої проекти інших спеціалістів, є у вас організаторські здібності та здатність глибоко поринати в справу, якою ви займаєтесь. Через якісне виконання ваших обов'язків та чіткий розподіл енергії і завдань до вас також приходять гроші. Якщо ви бачите п'ятірочку в своєму грошовому коді, то успіх у фінансах приходить через спілкування, отримання та передачу знань, поєднання логіки та інтуїції, гнучке планування. Сприятливо також навчати інших. Грошовий потенціал також може розкритися через продажі товарів та послуг. Якщо ви бачите 6 у своєму грошовому коді, то гроші приходять через створення команди, створення робочих місць, розкриття потенціалу інших людей. Багатство може приходити через творчість і мистецтво. Важливо поєднувати саморозвиток та прагнення до матеріального благополуччя. Якщо ви бачите 7 у вашому грошовому коді, то гроші можуть приходити через езотерику або науку, або інші науки, глибоке вивчення тієї сфери, в якій людина працює або планує працювати, також через благодійність, психологію, саморозвиток і духовність. Якщо ви бачите 8 у вашому грошовому коді, то це найпотужніший показник багатства. Він дуже сильно притягує гроші, захищає від витрат, дає благословення на процвітання. В такому випадку вас підтримує ваш рід, і він благословляє вас на життя в достатку. Але щоб вісімка працювала, то людина має жити по земним та всесвітнім законам, і земним, і космічним. Якщо ви бачите 9 у вашому грошовому коді, то гроші приходять до вас через активність, сміливість, рішучість. Важливо займатися улюбленою справою. Працюючи там, де не подобається, людина блокує свій грошовий канал. Тому такій людині, в кого дев'ятка в грошовому коді, обов'язково важливо працювати там, де їй подобається, на тій роботі, яка приносить їй не тільки гроші, а ще й задоволення. Також гроші можуть приходити через рух, спорт, танці, транспорт, тренінги по руху до цілей тощо. Якщо вам було цікаво та корисно, ставте вподобайку. Я хочу вам розказати, що за допомогою нумерології можна не тільки дізнатися свій код багатства та сфери, через які до вас можуть приходити гроші, а також можна дізнатися, чи є у вас грошові негативні програми, так називаємо грошова карма, чи ви везунчик у грошах, чи ні, який потенціал ви маєте в грошовій сфері. Гроші в ваше життя приходять через вас або через інших людей, чи будуть ваші проєкти успішними, чи варто вам займатися бізнесом.
Також ваша дата народження розкаже про вашу унікальність, таланти та місію, ваше здоров'я та рівень енергії, професійну реалізацію та гроші, стосунки з партнером, дітьми та батьками, які трансформації вам важливо пройти в житті, які якості вам треба набути для щасливого гармонійного життя. Нумерологія вміє визначати найкращі дати для важливих починань, підбирати ім'я для дитини, а також назву фірми та назву інтернет-магазину, давати підказки, коли і як важливо прийняти рішення. Якщо ви відчуваєте, що вам це цікаво, то я запрошую вас відкрити світ чисел разом з нами, з нашою школою нумерології. Вже 3 березня стартує навчання в третій групі нумерологів. Приєднуйтесь до нас. Усі деталі про курс та навчання я залишу в посиланні під цим відео. Також ви можете запитати мене особисто, звернувшись до мене будь-яким зручним способом. Контакти я теж залишу під цим відео. Дякую вам за перегляд.